Друзі, вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, середина осені, осінній день, восьма година, і ми на Самбірщині хочемо подивитися, що робиться в лісі. Несподіванка чекала нас зранку з паном професором, бо по всіх прогнозах сьогодні мав бути чудовий день без дощу, а нас він зустрів і досить такий потужний, майже злива. Так що трохи болота під ногами, ну але в лісі, надіємось, можна ходити добре. Все, що буде, покажемо. Ділан радий вже пищав, відчував ліс по дорозі. Ну і надіємось, що будуть грибочки. До зустрічі на першому грибочку. Є така парасолька, супер. Гарна. Беремо там більше, але та вже старенька, а ця ще може бути. Дивіться, яка краса. І червоні. І ще тільки вилазять. І тут. І такі, і такі. Краса. Що що, а ще червоних мухоморів достатньо. А білих і тут, дивіться, яка. Які красені. Хто збирає. О, просто казка. Друзі, білих нема, але є такі слонячі рижики, ну і такі, і такі гарні. Я не беру, солити їх треба. Ми щось так не практикуємо. Є лисичка трубчаста, теж багато її, я не взяв е- пакет. Треба щось подумати. Її багато, звичайно, наберу. Я розпробував, не гірше, ніж відповідно звичайна лисичка. Ну і мухомори. Дивіться, мухомори у своїй красі. І тут, і тут маленькі. Значить, шукаємо десь мають бути і білі. От. Ще я бачу гарні. Також не беру великі, переросші маслята. Просто казка. Ну, поки що будемо шукати білих, а там видно буде. Дивіться, яка лисичка маленька. Ще росте, не боїться зими.
Є козарики. Один більший, один є менший, цей згнив. Бач, маленькі грибочки все гниє. То поїджене. Але діло, хоч кажи, якісь, правда? Ну що зробиш, таке воно життя все. Щось ми знайшли такого засмаглого хлопця. О, ножка яка. О, то козарик, але хороший. Дивіться, які малюки класні. О, ці згнили. А тут стоїть старший брат. О, який. Не знаю, чи він добрий, але та ніби гарний. Гарний. Берем. Оце щось маленьке ще. Останній, напевно, грибочок. Може, в цьому році навіть останній, не знаю. Але то вже дійсно все йде до того, що грибочки перестануть рости. Що ми чотири грибочки знайшли кожний. Ну, але є рижиків трохи польських, маслята. Трошки набрали, ну але ж є, що є. Так, ідемо далі. Рижики вже в старому лісі перейшли. Тут я останній раз як були, то на цьому місці тут дев'ять чи десять знайшов білих. Немає, он старенький лежить козарик, якого я тоді бачив, залишав. Нема нічого. Каже місцевий мешканець, що сильний приморозок був. Ну, але білим приморозки не страшні. Вони і в сніг можуть стояти і відходити. Ну, але як грибниця не розвинулася, то, звичайно, росту не буде. Вже якщо вони виросли, тоді не страшен мороз. Ну що, шукаємо поки що рижики-пижики. Хай будуть рижики. Осінь.
Наступає, гриби, гриби відступають, тому беремо все, що їстівне, бо може їсти, скоро і рижиків не буде. А треба посмакувати. Значить, вони смачні. Правда, діло? Вон з цієї сторони бачу, десь вони тут заховалися. Рижики, пижики. Ділан, шукай рижика. Вон, бачу. Молоденькі, гарні. Микола Мар'янович теж, каже, перейшов на рижики. Три білих, так як у мене, і рижики. Ну а що, все, що є, то слава Богу. Ну що, будемо пробувати брати. Це такий порваний. Гарні є. Все-таки все треба починати. І в тому числі солити. Ці гарні гриби, всі їх хвалять. Будемо пробувати і ми. О, дивіться, який гарний. Ну а що, то осінь прийшла. Вже вони вилізли, значить, треба брати. Який мухоморчик красивий. Ну що, друзі, підійшли ми до завершення майже вихід лісу. Ну і дякувати Богу, лісовому, а також лісу, він все-таки залишив нам на завершення маленький сюрприз. Тому що, ну, зібрали ми чотири білі грибочки, і вони такі нещасні, маленькі, на жаль, не ростуть. Але подивіться, я от іду, і хто там у нас стоїть. І який гарненький, гарнюній, так як має бути осінній карпатський. Бачите? Дивіться. О, супер! Краса. Дякувати Богу, лісовому цьому лісу. Можливо, це останній у цьому році такий. У цьому лісі, можливо. Побачимо, тому що погода із понеділка, морози і невідомо, що буде. Тому любуйтеся, це просто красень. Це було варто три години ходити по лісу, щоб його зустріти. Зараз зроблю пару фоточок і будемо виймати. І я залишив, щоб ви побачили, як він хрумтить.
Тут більш нічого нема. О, краса, твердий, гарний, чистенький. І взагалі не поїджений. Ну це просто казка. Ну що, друзі, ми все-таки переїхали до іншого лісу, тільки от зайшли. І тут така величезна сова злетіла і полетіла. Ділан погнав її доганяти, але куди там? Сиро, мокро. Ну, будемо дивитися, що є. Як зберемо щось, знайдемо, покажемо. Ну, вже я бачу такі мухомори моцні. Ну, а що решта знайдемо, будемо бачити. Є, дивіться, який гарний. Один. Будемо дивитись далі. Але то осінній справжній красень. Там ще стоїть козарик. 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 І дивимося ще. Є підберезовики разом із... Але такі гарні. Це козарики. Також молоденькі. Один і другий. Гарні, супер. Гоу! Ну, це мухомори, які я б ніколи в житті не міряв, <laughs> але тут мушу показати. Дивіться. Раз, два, три. Ну цей менший. О, з кошиком порівняти. Просто великий. Пан професор прямо на дорозі знайшов такі, вже правда зірвав, але гарні три на сушку супер. Такі. Тут от люди ходять і гриби ростуть. Так, пане професор?
Так, так, от.
Ну що, друзі, це на завершення, напевно, останній грибочок сьогодні. Білий. Такий маленький, але тверденький. Будемо завершувати грибалочку. Також походили, назбирали і маслят гарних, Козарики, пару білих. Саме головне, що дощ припинився і комфортно ходити, тут нема кущів, щоб змокнути. Тому ми пройшлися, пробіглися. Не ростуть грибочки, бо холодно, вологи достатньо. Ну, а що буде далі, то тільки знає Бог, бо там мають приморозки бути. Можливо, ще раз приїдемо сюди, а ні, то вже до слідуючого року. Тому будемо вже прощатися точно. Ліс мовчазний, тихий. Погода така пасмурна. І, і десь як наше життя зараз під час війни. Хочу ще раз нагадати, щоб не забували підтримувати наші Збройні Сили, допомагали, бо тільки в єдності ми сила і тільки так ми зможемо здолати клятих рашистів. Всім миру, добра, щастя, Україні перемоги. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Минулого разу я знайшов грибочок і ставив питання, чи знає хтось, чи це є труфель. Всі промовчали, а це справжній труфель. Так що от таке буває. Ну, як є. Всім гарного, спокійного дня. Ось ще на завершення полячок, козачок, польський гриб. Ну і йдемо до машини.